Джип Cherokee. Чому? Вообще неочевидна тема. Перша — це 9-ступеньовий ZF, коли німці кажуть: чуваки, що ви мозг лупите, виробляєте всяку херню, ось вам богоподобна коробка, беріть її ще в 13-му році і користуйтеся. Ну, звісно, що американці гралися з прошивками, але в 18-му році викатили отакенний продукт і питань нема. Щодо моторів, 2.0 забуваємо, не дивіться в сторону 2-літрового мотора. От 2.4, 3.2 обирайте. І, чесно кажучи, треба ще згадати про подвійний окрас як стандарт у джипа з заводу. Всі джипи з заводу виходять з подвійним окрасом. У них є така фішечка. Навіть якщо дах буде чорного кольору, він все одно фарбується спочатку дах і колір на заводі в чорну фарбу. Це робиться для того, щоб у них була більша корозостойкость, вигорання від ультрафіолета. Відпогодьтеся, коли потім вже додаєш ще чорну фарбу шар, ще декілька слоїв лаку, і воно не так сильно вигорає. Тому кожен джип буде 150 на стойках, 260 толщина в мікронах на даху. І це для них норма. Ну, чесно кажучи, ще треба згадати, що джип не маркетингова історія, а в принципі предоставляє Trailhawk. Це комплектація для бездоріжжя. Там це вже, можна сказати, машина з іншою ходовою. Там є понижаюча передача, там є інша ходова, але там є і інша ціна. Але як варіант, розумієте, що якщо ви розглядаєте джип, то можете, якщо у вас дозволяє бюджет, подивитися в сторону ще Trailhawk. Коробка класна, мотори класний, кузов класний. Бери, їжджай, машина без геморою.